Бажаєте, щоб ваші товари з Odoo були на торговому майданчику Автопро? Це вирішується швидко і зручно з рішенням від компанії Garazd Creation.
У цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати передачу даних про товари з системи Odoo на торговий майданчик автозапчастин Avto.Pro. Після встановлення модуля перейдіть до меню «Веб-сайт», «Електронна комерція», «Товари», «Фіди даних». Рішення постачається з готовим шаблоном X M L фіду даних, налаштованим відповідно до вимог маркетплейса Автопро. Рекомендується зробити копію, щоб параметри в шаблоні залишались за замовчуванням для створення нових фідів, а копія налаштовується під власні потреби. Список товарів. Для того, щоб налаштувати список товарів, які повинні потрапити до Автопро, скористайтесь фільтром товарів. Натисніть «Редагувати домен» та вкажіть, наприклад, категорію товару, щоб за допомогою фіду передавались лише товари з цієї категорії. Натисніть кнопку «Підтвердити», щоб зберегти фільтри. Кількість товарів буде перерахована відповідно до вибраних критеріїв. Переглянути список товарів можна, натиснувши на кнопку «Товари» у верхній частині сторінки. Налаштування фіду. Перейдіть на вкладку «Налаштування» та оберіть мову для передачі текстових полів необхідною для ваших потреб мовою. Далі в розділі «Ціни» оберіть потрібний прайс-лист, щоб визначити ціни на товари. Модуль інтеграції з Автопро включає попередньо налаштовані колонки фіду даних, що пов'язані зі стандартними полями товарів в Odoo. За потреби їх можна переналаштувати до інших полів товарів. Одна з колонок – це стан товару. Щоб вказати, який стан має товар, відкрийте потрібний товар на вкладці «Екстра» та вкажіть відповідний зі списку. Підключення фіду до Автопро. Для підключення знадобиться U R L-адреса фіду, який був щойно налаштований. Скопіюйте це посилання на фід та перейдіть до кабінету Автопро. Зайдіть у меню «Склади», відкрийте склад та натисніть «Автооновлення». У вікні оберіть «Оновлювати склад з віддаленого сервера», вставте скопійований U R L фіду з Odoo та натисніть «Зберегти». Дочекайтесь завантаження, і ваші товари вже на торговому майданчику Автопро.
Оберіть зручне та професійне рішення для автоматичного оновлення інформації про товари у вашому магазині на Автопро.